Всім привіт! Сьогодні хочемо поговорити про електросамокат i-One PRO. Золота середина ціни якості, міцна конструкція, витримує до 120 кг, відмінні технічні характеристики, все це i-One PRO. Двигун потужністю 350 Вт в номіналі, 500 Вт в піку, дає швидкий розгін до 30 км за годину, добре справляється з підйомами, не сильно втрачаючи в динаміці. Можна вибрати один з трьох режимів – 15, 25 і 30 км за годину. Акумулятор 36 вольт 13 Ах забезпечує до 40 км пробігу. Заряджається всього за 6 годин. У самокаті реалізована рекуперація. Під час холостого ходу та гальмування проходить підзарядка акумулятора. Встановлені 8-дюймові колеса, заднє лите, там і знаходиться двигун. Переднє пневматичне, яке в парі з амортизатором дають м'якість в пересуванні. Гальмівна система тут на обидва колеса, передні барабанні, електронні позаду, спрацьовують дуже надійно та м'яко. У i-One PRO є захист за стандартом IP56. Пил та невеликі калюжі не зашкодять комплектуючим самокату. Поїздки у темну пору доби будуть безпечні завдяки яскравій передній фарі потужністю в 2 Вт. Уникнути засліплення зустрічних учасників руху дозволяє кут розсіювання світла, який знаходиться нижче лінії огляду. Інженери компанії добре продумали механізм складання кермової стійки. i-One PRO складається всього за декілька секунд.